Вітаю, дорога Церква Христова, всі, хто нас слухає. Кожному, напевно, відоме це твердження, що один прутик легко зламати, а якщо ці прутики взяти всі разом, їх зламати важко. Це використовувала комуністична система. Союз нерушимих республік свободних. З'єднувала вона ці всі республіки, прутики, людей однією ідеологією комуністичною. Сатана розуміє, що єдність – то є велика сила, і він це використовував. Фактично, ця ідеологія була таким як прутом, який зв'язував людей в цю таку єдність фальшиву. Зламати було важко, але й вийти було теж важко. Фактично, як тепер подивитись на сучасне християнство, ті конфесії, вони теж зв'язують людей кожен своїм вченням. Вченням своєї церкви, вченням, догмами, законами, кожен чимось своїм. Ну, маю такий приклад прутики. Маємо прутики, один зламати важко. Тут вони легко, легко один зламати, а ці все разом важко. І оці прутики всі, оці з'єднані металевим обручем. Бачите, тут у мене навіть так ще цікаво вийшло, тут їх три. Так як в нашій конфесії. Так воно вийшло. І кожен своїм навчанням старається зв'язати ці прутики людей, ту єдність. Ну і коли я була в кожній, фактично кожній конфесії, кожен говорив, що тільки в нас є спасіння, тільки в нас ви можете отримати це спасіння, тільки ми одні, єдині правильні. Але коли почався екуменічний рух, ну, то вже це перестали говорити. Ну і тепер же знаємо, що Папа Римський сказав, що фактично спасіння можна отримати і в інших релігіях, можна в інших релігіях отримати. Не? Ну і фактично відкидається жертва Ісуса Христа, на що то він тоді прийшов. Але він прийшов для того, щоб показати правдиву дорогу до Отця. На останній службі Божій, якій я була, священник на проповіді сказав такі слова до людей. Радійте, що ви не є в якійсь секті, а ви є в правдивій католицькій церкві, і там багато було епітетів, але не було сказано ні разу, що ви в Христовій церкві. Це фактично було для мене таким, ну, вже остаточним поштовхом, так, щоб залишити і прийти на християнські зустрічі в Церкву Христову. Ну, фактично, це відбувається <clears throat> це саме, що і в часи Ісуса.
Бо в часи Ісуса теж було три конфесії – фарисеї, садукеї, книжники. І вони не прийняли вчення Ісуса Христа, вони його розп'яли. А вчення Ісуса Христа – це дане від Отця, Він приніс волю Отця людям. Це істина. І це істина, яка робить людей вільними. Вона не сковує металевим прутом. Вільними від виконання тих обрядів, від виконання того, що нав'язується певною конфесією і базується на людських вченнях. Ну, де ж тоді перебувати? Яким чином єднатися? Івана 17, архірейська молитва, вірш 21. Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. Ісус не хоче нас зв'язати. Він запрошує в сім'ю. Показав це на прикладі виноградної лози. Виноградник дуже був близький для єврейського народу. І тому він саме на прикладі лози. Я правдива виноградина, Отець мій виноградар. Бачимо лозу. Я виноградина, а ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, то рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Це вже п'ятий вірш. Бачимо, що гілки, вони нічим не зв'язані в таку єдність. Їх дбайливий виноградар підв'язує, щоб не падали. Також він їх обчищає, щоб добре плодоносили рясно. Обчищає чим? Словом. Отець нас обчищає словом, виноградар, Отець обчищає наш словом. Словом моїм ви ж чисті, так сказав Ісус. А ще цікаво, що мудрий виноградар, він, коли обрізає гілки, він обрізає їх так, щоб вони не плакали. Він знає час, в який це зробити і як це зробити правильно. Так і Отець Небесний через Духа Святого обрізає нас з любов'ю, щоб ми плодоносили, а не плакали. Також гілку, яка не приносить плоду, викидають, обрізають, викидають, спалюють. Бо фактично ця зв'язка, вона не принесе, зв'язка прутів, вона не принесе ніякого плоду. Плід буде тільки тут. І це є воля Отця, щоб ми приносили плід, щоб ми явили славу Йому, щоб виконали Його волю. Саме його волю Отця можна виконати тільки тут, на лозі. Бо тільки на лозі ми можемо Отримуємо цю силу від Отця. Тут іде любов Отця в цій лозі. Що ще хочу сказати, що фактично це для нас є приклад сім'ї і приклад єдності, правдивої єдності, яку хоче Отець. Бо тільки тут можна зберігати все те, що заповідав нам Отець і передав через Ісуса Христа. Радянський Союз розвалився тоді, коли почала виходити правда назовні. Бо брехня, вона як і грижа, вона роз'їдає. Так вона і роз'їла ту сталеву завісу, ті всі металеві прути, які тримали в тій єдності фальшивій. Так само буде і з релігією, тою, яка тими конфесіями, які не несуть всю правду про Христа, а які несуть щось своє, людське, видумане, а не всю істину, яку приніс нам Ісус. Тому Дух Святий посланий на землю, щоб свідчити правду через тих, хто хоче, хто готовий це доносити. Ми посаджені на лозі, прищеплені, черпаємо з любові Отця, зростаючи в одного нового чоловіка, пізнаючи Ісуса розп'ятого і Ісуса Воскреслого, нового Адама, який є дуже животворящий. А щоб знати більше, підписуйтесь на християнські зустрічі. Амінь.
Амінь.